Коломийський район, Івано-Франківська область. Пізнаєте локацію? Так. Сторона Снятина туди. І що я хочу вам сказати? А ви знали що? Що компанія Brickland знаходиться всього в п'ятнадцяти кілометрів їзди від цього білборду. І ще менше від того білборду. А ви знаєте, що таке компанія Brickland? Компанія Brickland – це надійний виробник облицювальної цегли, яка використовується для паркану, для фасаду, для мангалу чи для альтанки. Номер телефону є. І також ця компанія Brickland запрошує вас у наш шоурум, який знаходиться за адресою село Хутір Будилів, вулиця Лисенка, чотири. Очікуємо на вас. Brickland стає максимально близько для Івано-Франківської області. Завітайте в наш шоурум, побачите різні види облицювальної цегли, будівельних матеріалів в максимально сучасному шоурумі, який тільки може бути. Чекаємо і запрошуємо.